В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні церква вшановує пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійського. І сьогодні щиро всіх вітаємо, всіх нас з цим днем, а особливо з храмовим праздником, тому що древній княжий храм, в якому ми знаходимося, це храм на честь святителя отця Миколая. Коли ми відкриємо церковний календар, то побачимо, що кожного дня церква вшановує пам'ять того чи іншого святого. І цих святих можна порівняти з зірками. Кожна зірка яскраво світить. І коли ми подивимось на небесну твердь вночі, то багато-багато ясних зір кидаються у наш погляд. Але зоря святителя Миколая особливо яскраво сяє. Чому святитель Миколай так шанується? Його шанує і Східна церква, і Західна церква. Святителя Миколая навіть вшановують мусульмани, тому що місто Мир Лікійських, де був святитель єпископом, зараз місто Мира – це є територія Туреччини. І є храм, в якому зберігається ковчег рака від мощей святого Миколая, тому що самі мощі були вивезені в Італію, в місто Барі. А у Мирі, де служив святитель Миколай, знаходиться ковчег, де були його мощі, і люди, навіть місцеві, які за віросповіданням мусульмани, також з повагою ставляться до цього святого. Більше того, в який би ми храм не зайшли, одразу знайдемо ікону святого Миколая Чудотворця. Коли ми очікуємо це свято, то з особливим трепетом і любов'ю його чекають не тільки діти, тому що святитель Миколай подарунки приносить, а і дорослі. І я пригадую своє дитинство, з великою радістю чекав цього дня. І навіть зараз з певним таким благоговінням і трепетом чекаю цей день.
В чому ж секрет такої шани святого Миколая? Чому так сильно християни вшановують цього святителя? А відповідь криється в одному слові, в слові «любов». Тому що святитель Миколай був дуже доброю людиною. Його серце було наповнене милосердям, любов'ю. І читаючи життя святого, ми побачимо, як сильно ця любов проявлялася і виливалася на оточуючий світ. Кожен з нас, напевно, знайомий з життям святого Миколая. І дуже промовистою є така історія, коли в його місті, де він був єпископом, була сім'я з батько, з дочками, які були у дуже-дуже великій скруті. Вони не мали матеріальних статків, не мали що їсти. І коли єпископ Миколай взнав про цю сім'ю, його серце відгукнулося на проблеми інших людей, і він таємно, щоб ніхто не бачив, приходив і вночі приносив невеличкий мішечок з грішми, аби ця сім'я могла прожити, щоб не впала в якісь непотрібні речі чи розпусту, а щоб мала за що жити. І ось цей приклад людяності, любові, милосердя, він вплинув на те, що цю людину, цього священнослужителя, єпископа, вшановують з великою любов'ю вже близько 1700 років. Тому весь секрет, дорогі брати і сестри, в людяності, бути людиною. А що потрібно зробити, щоб бути людиною, справжньою, з великої літери людиною? Ми бачимо приклад людини у Священному Писанні – це Христос. Коли Спасителя вивели вже на судилище, коли його бичували, і він постав перед поглядом великої кількості людей, то Пилат сказав такі слова. Можливо, він це сказав не від себе, а по промислу каже, що це людина. Особливо яскраво це видно, ці слова церковнослов'янською мовою, які звучать так: «Се чоловік», це людина. І ми це тлумачимо як того, що Христос є прикладом справжньої людини. Адже Христос – це воістину досконалий Бог і воістину досконала людина.
І Спаситель показав нам приклад того, як потрібно бути людяним, як потрібно відгукуватися на потреби ближнього. І це і для нас великий приклад – бути людьми. У наш час ми переживаємо особливий складний період, період випробовування війною. Це велика трагедія для нашого народу. І якраз в час випробувань, в час спокус людина проявляється дуже часто такою, якою вона є. І ми бачимо, що в нашому житті поруч є багато людяності, але багато і нелюдяності. І, на жаль, гріх і дія лукавого сприяє тому, щоб людина забула, що вона є образ Божий. І часто гріх заважає людині ставитись з любов'ю до ближнього. Але приклад святого Миколая показує, як можна реалізовувати той зразок Христа і стати людиною у справжньому розумінні цього слова. Апостол Павло каже, що ми повинні виростати в міру росту Христового, тобто уподібнюватися до Христа. Ми маємо його приклад. У Священному Писанні описано слова Христа, проповіді Христа, настанови Спасителя. Ми маємо дороговказ, що робити, як жити, аби стати справжніми людьми, досягти єдності з Богом і тим самим успадкувати Царство Боже. Нехай святитель Миколай своєю любов'ю і своєю гарячою молитвою ходатайствує перед Божим престолом за всіх нас, за наш знедолений український народ, щоб за його молитвами запанував мир, спокій, благоденство в нашому народі. Амінь. Слава Ісусу Христу!